Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив помалювати з нами. Сьогодні будемо малювати місяць. Кожної ночі, піднявши голову у небо, ти можеш спостерігати ще за одним космічним небесним тілом. Це, звичайно, місяць. Що ж це за таємний об'єкт? То з'являється у небі, то пропадає. Місяць – це велике, тверде, холодне тіло. Він не світиться сам. Місяць, немов дзеркало, відбиває сонячне світло. І сьогодні ми будемо створювати ось таку роботу, в центрі якої у нас буде великий місяць, і він буде у нас відображатися у воді. Для цієї роботи вона у нас буде комбінована, нам необхідні акварельні і гуашеві фарби. І так, починаємо. Розташовуємо наш листочок вертикально. В нижній частині нашого аркушу ми проводимо велике коло, це буде наш повний місяць. Але від цього кола нам знадобиться тільки верхня частина. Тому на нижній частині ми проводимо лінію, яка буде у нас розділяти воду, в якій буде відображення місяця, і небо, де у нас будуть зображені зорі. Ось цю частинку, яка у нас залишилася під лінією, ми витираємо. І таким чином у нас залишається тільки верхня частина нашого кола, лінія горизонту. І тепер олівцем ми повинні з вами створити іще ось таке ніби коло, але яке не завершене. Це буде наше відображення у воді нашого місяця. Ось так. І на лінії води, у нас там же і лінія землі проходить, будуть рости ось такі ялинки. Я нагадую, що ялинки ми не промальовуємо, ми малюємо тільки стовбур, помічаємо собі, де вони у нас будуть розміщені. А промальовувати сам, саму форму ялинки ми будемо уже безпосередньо фарбами. Ми сьогодні працюємо комбіновану роботу, створюємо з вами. У нас будуть і акварельні фарби, і гуашеві. Гуашевими фарбами ми будемо створювати нічне зоряне небо, тому що акварель, як ви знаєте, фарба прозора, і вона нам не намалює так дуже темно небо, тому ми будемо використовувати чорний, фіолетовий, синій і білий гуаш, а інші кольори, які у нас будуть на місяці, ми будемо створювати акварельними фарбами. І також відображення у воді у нас також буде акварельними фарбами.
З чого ми починаємо? Ми е, спочатку з вами намалюємо такий різнобарвний місяць, який у нас займає більшу частину нашого аркушу. Для цього нам необхідно товстим пензликом змочити ту частину нашої роботи, де у нас буде зображуватися місяць і його відображення, тобто ту частину, яку ми будемо малювати акварельними фарбами. Для чого ми це робимо? Щоб наш папір пропитався водичкою і фарба лягала дуже красиво і рівномірно. І нижню частину, там, де у нас буде відображення у воді, ми також промальовуємо ніби змоченим у воді пензликом. Тепер наші аква... гуашеві фарби вже готові на палітрі нанесені, і ми починаємо промальовувати наш місяць. Починаємо з жовтого, набираємо жовту акварель, потім світло-зелену, наш такий яскравий різнобарвний місяць буде у нас сьогодні. Бачите, фарба у нас перетікає плавно, немає таких, не залишає чітких переходів. Потім беремо синю фарбу, промальовуємо внизу. Далі беремо рожеву і в цій частині створюємо, от бачите, фарба у нас зливається синя з рожевою, утворюється такий фіолетовий відтінок. Так, і тепер оранжеву фарбу. І ось в цьому, цій частинки промальовуємо, ще даємо такий оранжевий відтінок.
Зараз трошечки він висохне, а ми готуємо чорний і блакитний колір. Створюємо такий ніби сіруватий відтінок, який у нас буде внизу. Нижню частину нашого аркушу ми промальовуємо цим відтінком, який ми тільки що створили. Вверх і навколо тих ліній, які ми провели з вами, заходячи трошечки на лінії. І тепер нам треба зобразити іще відображення нашого місяця, тобто ми беремо ще блакитний колір, зелений колір, ті кольори, які ми використовували для того, щоб промалювати наш місяць, жовтий відтінок. І змішуємо їх поступово з цим сірим кольором, який у нас, яким ми намалювали воду нашу. І ось таким чином ми створили ще відображення в воді. Зараз фарба трошечки підсохне, ми додамо іще відтінків. Зараз чекаємо, поки висохне акварель. Акварельна фарба висохла майже, але повністю нам не потрібно, щоб вона висихала, тому що зараз ми з вами створимо відображення наших ялинок навпроти ось цього стовбура, який ми з вами зображували на місяці. Нам необхідно промалювати відображення тієї ялинки, яка буде у нас зображена на самому місяці. Тому ось цю нижню частину нам не потрібно, щоб вся фарба висихала. Починаємо з тих ялинок, які зображені у нас вдалині. Ми їх будемо створювати світло-сірим таким відтінком і більш розпливчасто, тому що чим далі від нас предмет, тим він не так яскраво ми його бачимо. Далі іще одну ялиночку промальовуємо також світло-сірим кольором.
Не обов'язково донизу, тому що потім ми їх перекриємо тими ялинками, які будуть знаходитися на першому плані, вони будуть більш яскравіші. Далі ось у нас два стовбура, а між ними ми промальовуємо ялиночку вдалині сірого кольору. Ми їх на початку не промальовували, ми малювали тільки ті ялинки, які будуть знаходитися на першому плані. Далі знову у мене два стовбура, а між ними я створюю на дальньому плані ялинку. І так рухаюся зліва направо, промальовуючи ось такі ялиночки. Можна додавати іще інший відтінок, робити чорного кольору, наприклад, трошки синього додати. Ось така буде ялиночка десь там вдалині у нас іще. Можна фіолетовий додати в чорний. І ось там десь іще. І тепер трошечки чекаємо, поки висохнуть наші ялинки на дальньому плані. Тепер тоненьким пензликом ми промальовуємо ялинки, які у нас на першому плані, і робимо це вже гуашевими фарбами. Ось наш стовбур був ялинки, який ми промальовували олівцем, і тепер ми промальовуємо наші ялиночки гуашевими фарбами, які знаходяться у нас на першому плані. Доходимо до лінії, яка у нас з'єднує небо і землю, і тепер бачимо, що ця ялиночка у нас повинна відобразитися у воді. Оскільки фарби у нас іще не зовсім висохли, ми можемо промалювати це відображення зразу у воді. Ось так буде наша зображена перша ялинка. Тепер шукаємо другий стовбур. Він у нас був трошечки вищий. Лінію, яку ми проводили олівцем. І тепер навколо цієї лінії, зліва і справа від неї, тоненьким торканням пензлика ось так до паперу, ми створюємо ось таку другу ялинку. Знову доходимо до краю нашого аркуша, беремо пензлик широкий і друге відображення створюємо у воді.
Оскільки наша фарба ще не зовсім висохла, вона сама розпливається і немає такого чіткого контуру. Ось наше друге відображення у воді. І рухаємося так до кінця. У нас ще залишилося п'ять ялиночок промалювати на першому плані, вони у нас чорного кольору, і, відповідно, стільки ж відображень у воді. Мальовуємо останню ялинку, яка у нас залишилася з правого боку, і домальовуємо її відображення у воді. Ось такий ліс у нас вийшов. Тепер ми беремо з вами синю, чорну і фіолетову гуаш, тому що нам необхідно створити іще ось таке темне нічне небо. Для цього я беру спочатку тонший пензлик, тоншим пензликом набираю темну синю гуаш і змішую її з чорною. Нам треба окреслити спочатку поле, де ми будемо зафарбовувати з вами темною фарбою, так, щоб ми не зайшли на наш місяць, який ми промальовували акварельними фарбами. Ось я собі окреслила з одного боку. Тепер піднімаюся вгору і так само намагаюся окреслити ту лінію, за яку я не буду виходити. Ось тут піднімаюся вище і ще вище. І так само роблю з лівого боку. Коли ми будемо малювати з вами широким пензликом, ми тоді не будемо заходити на цю лінію, і наш місяць буде таким рівно зафарбованим, красивим. І з іншого боку так само собі окреслюю ту лінію, за яку я не буду виходити. І ось тут промалюю Також до лінії води, де у нас розділяється з лінією води. А тепер можна вже сміливо брати широкий пензлик. Спочатку я беру синю гуаш і навколо від цієї лінії промальовую ось такими мазками. У мене, бачите, змішується та гуаш, якою я малювала спочатку, з цією, що я малюю зараз. І з іншого боку так само. Тепер беру, додаю фіолетовий і знову проходжу навколо нашого місяця, промальовуючи ось так темне небо. Не забуваю додавати іще чорну фарбу, тому що це у нас ніч темна, небо темне. І ось таким чином я промальовую аж до самого верху, рухаючись від місяця до верхнього краю нашого аркушу. Коли гуаш висохне, вона стане більш однорідною такою. І тепер уже, бачите, у мене виходить створювати пряму лінію рівно. Тепер я змішую фіолетовий з чорним і доверху буду промальовувати ось цими кольорами. Додаючи ще синій, не забувайте, що чорний треба додавати. Не вистачає водички, і ще набрали. І вертаємося, отак змішуємо кольори, щоб вони у нас рівномірно покрили наш аркуш паперу. Останній штрих ось тут вгорі ми з вами замальовуємо наше нічне небо. Воно набагато темніше у нас вийшло, ніж вода і відображення у воді. І тепер ось такими рухами намагаємося створити плавний перехід нашої фарби. Там, де у нас, ми бачимо, вийшло різко, ми промальовуємо, створюючи плавний перехід.
І ось наше нічне небо готове. Тепер готуємо наш чарівний пензлик, яким ми завжди створювали з вами або сніжок, або зорі на небі. І беремо білу гуаш. Набираємо гуаш і по пензлику, трошки постукуючи, ми бачимо, що у нас на темному небі зразу з'являються ось такі білі зорі, да? Навколо місяця створюємо ось такі крапочки. Вони виходять різної товщини, якісь тонші, якісь товщі. І таким чином навколо нашого місяця утворились ось такі зорі.